20 простих порад, щоб вивчити англійську. Порада номер 1. Вивчайте найбільш поширені англійські слова. Тобто ті слова, які американці і англійці вживають щоденно. Хотіти, їсти, пити, говорити, а не політика, архітектура і так далі. Тобто існує так звана золота тисяча англійських слів, які ми щодня використовуємо. Коли вивчаєте англійську, зосередьтеся на основних, найбільш вживаних словах, а не на другорядних. Порада номер 2. Одразу, коли ви натрапили на нове слово, намагайтеся знайти певний контекст або фразу, тому що вивчення окремих слів є неефективним. Вам потрібно бачити, як те чи інше слово взаємодіє з іншими словами, тому одразу шукайте контекст або цілу фразу. Третя порада – це те, щоб ви надто сильно не зубрили граматичні правила, тому що ці правила вбивають вашу наснагу і мотивацію. Відповідно, ви закинете вивчення і не захочете продовжувати. Тому зосередьтеся на чомусь іншому, а не на граматичних правилах. Порада номер 4. Виділяйте щонайменше 1 годину кожного дня для вивчення англійської. Звісно, що чим більше, тим краще. Однак щонайменше має бути 1 година на день. Тоді ви побачите певний прогрес. Порада номер 5. Вивчайте один час англійської мови раз в 2 тижні, а то й раз в місяць. Тобто не потрібно вивчати час за часом, тому що ви не встигнете зафіксувати, закріпити цю інформацію в своєму розумі. Тому дайте собі достатньо часу, аби призвичаїтися, аби зрозуміти, аби практикувати кожен час в англійській мові. Тому раз в 2 тижні або раз в місяць один час англійської мови. Шоста порада – це те, щоб ви зосередилися на 6 часах англійської мови. Хоча їх є 12, однак для базового спілкування на побутовому рівні вам вистачить поки що 6 часів. Пройде час, ви зрозумієте, що вам потрібно далі рухатися. Однак головно, ваш фокус має бути на 6 часах англійської мови. Порада номер 7. Не вивчайте англійську мову, слухаючи англійські пісні. Тобто, якщо ви полюбляєте слухати англійські пісні, це супер, на здоров'я. Однак не сприймайте це як процес вивчення англійської мови. По-перше, це є майже неефективно і свого роду це є самообман. Слухати пісні – так, вивчати англійську – ні. Порада номер 7. Не вивчайте англійську, слухаючи пісні.
Тобто, якщо ви полюбляєте слухати американські пісні, це чудово на здоров'я. Однак не сприймайте це як вивчення англійської. По-перше, це є малоефективно, по-друге, це є самообман. Навіщо гаяти свій час? До речі, якщо ви є початківець і ви хочете розпочати вивчення з нуля, тоді ви можете отримати один з моїх курсів. Я розробив декілька курсів для початківців, написав свою першу книгу «Золота тисяча англійських слів». Це є аудіопрактика плюс візуальна, і ви можете вивчати англійську разом зі мною. Тому, зрештою, подумайте. Порада номер 8. Не намагайтеся розмовляти англійською занадто рано. Ви ще не готові, ви не зможете будувати речення, у вас мало що виходитиме, і, відповідно, ви розчаруєтеся. Розчарувавшись, ви закинете англійську, ви подумаєте, що ви ніколи не зможете вільно заговорити цією мовою. Дайте собі достатньо часу. Порада номер 9. Не дивіться американські фільми, чи то з субтитрами, чи без. Тому що, якщо ви є початківець, це занадто складна інформація для вас. У фільмах безліч сленгу, ідіом, фразових дієслів. Для початківців це занадто складно. Тому відкладіть фільми трошки на потім, а зосередьтеся на основах. Порада номер 10. Якщо таки ви дуже сильно хочете щось переглядати, тоді можете зосередитися на мультфільмах для малих діток, тому що там дуже проста і зрозуміла англійська мова. Порада номер 11. Конспект, конспект і ще раз конспект. Записуйте усе і пам'ятайте, що краще короткий олівець, аніж довга пам'ять. Насправді це дуже позитивно впливає на процес запам'ятовування, тому віднині, якщо ви хочете вільно розмовляти англійською, звикайте до того, що доведеться багато записувати. Це буде служити вам на добро. Порада номер 12. Перекладайте на англійську мову усе, що бачите довкола. Тобто в кімнаті бачите двері – перекладіть, бачите вікно – перекладіть, в голові, в розумі будуйте речення і думайте те, як воно би звучало англійською. Якщо, бува, не знаєте, дістаєте телефон з кишені і перевіряєте. Це один з найкращих способів, аби запам'ятати базову основну англійську мову. Порада номер 13. Якщо ви хочете виділяти більше часу для англійської, тоді позбудьтеся злодіїв часу. TikTok, Інстаграм, YouTube і беззмістовні відео, які не несуть жодного пожитку. Намагайтеся знаходити час за рахунок різних менш важливих речей. Тобто позбудьтеся відволікачок, які стримують ваш прогрес. Порада номер 14. Повторення, повторення і ще раз повторення.
Максимально все повторюйте. Один час повторюйте безліч разів. Повторюйте нові слова, повторюйте нові фрази, повторюйте певні граматичні нюанси. Пам'ятайте, що без повторення ви не зможете зафіксувати інформацію глибоко. Порада номер 15. Якщо ви таки дуже хочете з кимось спілкуватися англійською, то можете це робити в переписці. Тому що коли ми пишемо англійською, у нас є час подумати. Ми можемо заглянути в словник, ми не зобов'язані відписувати одразу і так далі. Коли ми спілкуємося, в нас немає часу думати. Нам ставлять запитання, і ми миттєво відповідаємо. Тому для переписки можете використовувати певні онлайн-чати, чи, можливо, якісь знайомі у вас є, американці чи англійці. І це, в принципі, буде доречним. Порада номер 16. Не намагайтесь досягти ідеальної вимови, тому що швидше за все, що вам це не вдасться. І це, в принципі, є енергозатратно. Ваша вимова на початку, як у початківців, має бути зрозумілою, чіткою, а не ідеальною. Тому не витрачайте енергію надаремно. Порада номер 17. Не бійтеся припускатися помилок. Коли ми спілкуємося в українській кожного дня, ми теж припускаємося багатьох помилок. Але ми на це не зважаємо. Чому нам надто сильно зважати на помилки в англійській мові? Припустилися помилки, навчилися на ній, виправилися, шліфуємо. Однак не панікуємо через те, що наша англійська є бідною, чи час до часу ми помиляємось. Порада номер 18. Слухання і читання дадуть вам 80% розуміння мови. Решта 20% – це вже практика спілкування. Тому пам'ятайте, що слухання і читання – це є основний фундамент вашого вивчення. Порада номер 19. Використовуйте штучний інтелект для практики мовлення. Запитали штучний інтелект, як буде речення те англійською. Спробували побудувати простенький діалог на рівні А1. Нехай він чи вона коригує вас і так далі. Тому використовуйте сучасні технології собі ж на добро. І остання 20-та порада – це те, що вам потрібно запастися терпінням і наполегливістю. Англійська – це про терпіння. Вам потрібно інвестувати безліч часу і зусиль. Тоді ваш успіх не забариться. Швидко можна вивчити, але дуже швидко, напевно, що ні. Тому будьте терплячими і наполегливими. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді там внизу є червона кнопочка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Залишіть вподобайку, мені буде вкрай приємно, що ви оцінили мої докладені зусилля, щоб допомогти вам, і подумайте про вивчення англійської зі мною завдяки моїм курсам. Зустрінемося в наступних відео. Бувайте!